Сьогодні приготували святкового салату, а завтра будемо їсти. Чому завтра? Ні, його вже можна їсти. Але він не посмачений, у холоді гарно зберігається. Дістаємо святкового салату з холодильнику, змішуємо його, і смакота готова. Для приготування святкового салату потрібно взяти ось такі інгредієнти. Усі складники салату подрібнюємо і викладаємо ось так на тарілку. Далі накриваємо салат і поміщаємо у холод для зберігання. А як потрібно, дістаємо салат із холодильника. І далі його за смаком перчимо і солимо. Не забуваємо, що у нас посолені крабові палички, маслини, та ще й будемо додавати у салат майонезу, який теж із сіллю. У нас майонез домашній. Ми його приготували самі. Як на нашому каналі є відео, посилання в описі. Майонезу додаємо у салат перед подачею до столу. Перед подачею додаємо ще й за бажанням сухарики, половину їх поміщаємо всередину салату, а іншу половину помістимо по кругу салатику. Салат можна подати до столу і вже на столі і змішати його. То що? Ах, же й смачний салат, смакота! Друзі, ми дякуємо за вподобайки та за хороші слова. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше.